Доброго ранку, мене звуть Леонард Моль, Steketee представляю. Дякую вам за запрошення, звичайно, організатору. Відповідаю за е, міжрядний обробіток з е, керуванням камери, веденням по камері. Це також перше фото, фото такої машини, де ми бачимо одразу і, маш-, і саму машину, і камеру. Якщо ми говоримо про е, правильний підбір машини, ми повинні говорити, повинні розуміти, що ми маємо на полі. Да? Тобто, яка у нас, яке у нас міжряддя, е, які у нас умови по рослинам, решткам, е, з якою машиною ми працювали, скільки рядною, скільки великі у нас, е, наскільки розвинуті і великі у нас сама культурна рослина. Ми маємо там, наприклад, каміння. І який обробіток саме був, тобто класичний, тобто спашка це була чи інший обробіток. Тоді, відповідно, ми можемо і підібрати для цього машину, правильну машину. Звичайно, дуже правильно, щоб всі рослини були в одному ряду, максимально рівномірно розподілені, мається на увазі рівно, для того, щоб нам зробити правильно міжрядний обробіток. Тут одна калькуляція, яку ми робили на, з міжряддям п'ятдесят сантиметрів. І ми робили обробіток відповідно на ширину тридцять вісім до сорока чотирьох сантиметрів. То на один гектар ми не обробляли двадцять чотири, від двадцяти чотирьох до дванадцяти відсотків. Кожна машина з камерою і з автоматичним підрульовуванням має такий комп'ютер і систему контролю ай сі Light. А також, звичайно, маємо таку камеру і з можливістю підсвічування його для роботи в несвітовий, несвітову частину дня. Однією камерою ми можемо бачити більше, ніж один ряд, тобто від одного до п'яти. Нормально на кукурузі ми дивимося на один або два ряди. І кожен комп'ютер це вже в базі. Ми можемо бачити з, скажімо, господарства або з заводу. Да? Кожен комп'ютер має Слот для сім-карти, і ми можемо зробити як доступ віддалений для керування, так і для просто контролю. Ми бачимо головне меню цього комп'ютеру і можемо, ну, як ми бачимо нашу рослину, то, тобто live, тобто реальну картинку можемо бачити. Бачимо, якщо софт наш малює цю червону лінію по рядкам кукурузи, наприклад, як зараз, то система працює активно. Це не реальне, це вже оцифровану картинку. Ми можемо переключати або на ту картинку, або на цю, яка для нас краще. І тут ми можемо бачити, що червоним виділені одразу наші. Зараз бачимо по діагоналі в розрізі обидві картинки, чим, як вони відрізняються, да, як камера показує. Також кожна машина легко оснащується section контролем. Кожен елемент, в такому випадку на кожен елемент встановлюється гідравлічний циліндр. Через цей гідравлічний циліндр, але це вже перед, по передзамовленню, на, так як ви виберете, може секція як підніматися, це стандартна базова, так і вже як додаткову опцію і притискатися додатково кожна секція може. І це притискання, воно може бути організоване як ручним обладнанням, тобто через пружину, або через цей гідравлічний циліндр, і відповідно тоді з комп'ютеру через. Зараз бачимо виконання на самій секції за цим елементом, за цією рамою, там встановлений гідравлічний циліндр, і далі йде розводка гідравлічна. Далі тут ми бачимо, що посекційне відключення може бути також встановлено на е, пальцевому просапнику, тобто резиновий такий, який працює в ряду в самому. Резина така, резинова зірочка, яка працює по ряду, і вона встановлена в міжрядді, от один, два, три – це саме, саме міжряддя, а це, що між ними з е, пружиною, це вже пальцевий цей просапник. І е, компанія Steketee має спеціальні для кукурузи також такі пальцеві просапники. Зараз ми дивимо, бачимо роботу посекційного відключення, тобто підняття секції і пальцевого просапника, який вже йде після секції. І наша камера, на відміну від всіх конкурентів на ринку, от прям всіх конкурентів на ринку, наша камера може заходити в такий суцільно зарощений, е, зарощену кукурузу і працювати там. Тому що тільки наша камера може відрізняти зелений колір культурної рослини від зеленого кольору бур'яну. І наша камера бачить не тільки різний зелений колір, вона також може бачити фіолетовий, червоний колір і відрізняти нашу, на, нашу рослину в її фазі розвитку. Завдяки співпраці з софтом ми відрізняємо рядок культурної рослини і працюємо по ній. І я вам вчора говорив, і зараз ще повторю, що ми можемо працювати на міжряді від дванадцяти з половиною сантиметрів. І наш софт, і наша камера дозволяє виявляти ряди навіть на такому маленькому міжряді. І тут ми бачимо, що якби посекційно ми працюємо, і камера тут бачить, ну, дивиться на два ряди, наприклад. Цукровий буряк, і ми можемо починати вже е, від такої фази, е, від такого розміру рослини по діаметру. Ми говорили вам, що маємо камеру, яка керує, маємо софт, але інший момент – це механічна частина машини, тобто як, як ми керуємо е, підрульовуванням самим. Раніше ми робили такою системою, це зміщення паралельне двох рам до дві тисячі п'ятого року. Далі ми робимо інакше, зараз покажемо, покажемо як. Зараз ми робимо з системою паралельного підрульовування. І е, найголовніше і найбільша перевага цієї системи у порівнянні до попередньої, які сьогодні також використовують більшість наших конкурентів, це те, що е, нижня навіска трактора відпущена. Ефект трактора на систему саму нівелюється, він не впливає, е, зміщення самого трактора на систему, тому що нижні рычаги у нас відпущені. Ми маємо таким чином систему без зовнішньої дії. Також, і це ми пропонуємо в Україні, і продавали вже в Україні не один раз, компанія Steketee може запропонувати окрему рамку, на яку вже ви навішуєте, скажімо, навіть ка ер ен свій, який у вас є в господарстві, або іншу машину без підрульовування, просто на навіску. Є три моделі даної машини, в залежності від ваги саме вашого культиватора без підрульовування, який ми будемо навішувати на, назад цієї рамки. Але все інше вже постачає компанія Steketee, як ми говорили, вже працює без зовнішньої дії трактора. Це сама рама нашого культива-, нашої просипної машини, нашого культиватора. Основна рама у нас показана тут червоним кольором. За цією рамою причеплена вже профільна рама, на яку навішуються наші секції. Профільна рама нам, нам дозволяє, купивши ви, наприклад, машину на сімдесят сантиметрів, через, за годину там, її переобладнати на п'ятдесят сантиметрів, сорок п'ять, вісімдесят, скільки вам треба. В сірому кольорі тут показана Основна рамка культиватора самого і профільна рамка. Тут повністю укомплектована машина. Під рамки чорним показана, і вона у нас весь час чорна так і є, яка система підрульовування. Червоним це все, що підрульовується, і тут культиватор вже, і до навіть пальцевого просапника. Ще раз, інакше вже дев'ятої серії, тобто найпотужніша сама рамка підрульовування. Або ж ми рекомендуємо від себе також в тому випадку, якщо ви хочете декілька міжрядь і ви їх використовуєте в маленькому періоді часу, це купити таку рамку і купити одну машину, наприклад, на сімдесят сантиметрів, іншу машину на сорок п'ять або п'ятдесят сантиметрів, і просто її знімаючи, дуже швидко перелаштовувати, перелаштовуватись на відповідну культуру або відповідне міжряддя. Або тут маємо також меншу машину на дванадцять рядів, таку ж точно, як вам показували, або як стоїть тут на дворі, на дванадцять рядів і п'ятдесят сантиметрів. І навіть тут, навіть в такому полі ми розпізнаємо культурну рослину, і е, софт, і камера е, формує лінію проходу. Ми можемо працювати ще два тижні після того, як вже всі уходять з поля. Я говорив вам вчора, ще раз повторюю, що даний агрегат, який тут стоїть, Лемкен вперше презентувала на весь світ на, на своїх днях інновацій, які були організовані через те, що в тому числі через те, що Ганновера не відбулося. І там було презентовано нова, новий спрей-кіт, тобто система для внесення міжрядного або на рядок ми можемо добрива, наприклад, або ми можемо навіть паралельно це робити, з, якщо у нас бак розділений на дві секції. І також презентувала одночасно спрей-хаб. Це сам бак, в який, звідки відбувається постачання добрив. І всі наші подальші плани тут на наступному слайді показані. Цей бак може виконаний в червоному або блакитному кольорі, як вам, як ви передзамовите, як вам більше подобається. На дві тисячі двадцять другий рік у нас запланована нульова серія і також заплановано постачання першого баку і тестування в Україну. І далі вже ми плануємо В двадцять третьому році ми плануємо, що Україна буде включена в ті країни, як, які отримуватимуть передзамовлення по першій обмеженій серії як спрей-кіта, так і е, самого баку. Тут показано, що ми можемо оприскувати сам рядок, але я вам говорив, що ми можемо і міжряддя також.